Красу й неповторність України, особливості кожної області зобразили на карті України двадцять шість художників з Вараша. Митці рандомно обирали, яку місцевість малюватимуть. Працювали над картиною два з половиною місяці.
Ми збирались колективом і спільно разом вирішували думку, що будемо зображувати. Було дуже багато ідей, але ми зупинилися на нашій Україні, на карті. У нас багато митців об'єдналося, і для кожного треба було підійти, ну, правильний день, правильну годину, щоб нікому нічого не мішало, не заважало.
Картина настільки стала популярною, що її зображення розмістила на поштових марках Укрпошта.
Що ми хотіли є показати більш ширшій аудиторії. Ми звернулися, точніше, Юрій звернувся на Укрпошту і запропонував таку ідею, чи їм цікаво було. Вони сказали, що да, їм цікаво, але поки що вони візьмуть як на Рівненську область. Якщо воно піде, то можливо тоді піде і по Україні.
Патріотичну картину України сьогодні друкують на листівках, марках, магнітах, чашках, футболках, у газетах. До Дня міста її копію планують виставити на аукціон.
Ідея, треба, щоб картина е, жила, щоб вона продовжувала далі приносити ту, ем- ті емоції, з якими вона написана. Ми хотіли її написати для того, щоб вона була підтримкою для Збройних сил України наших, щоб наблизити нашу перемогу. І так, аукціон буде е, до Дня міста. І на аукціоні ми хочемо її продати, ну не її, а саму копію. Картина залишається, це символ нашого міста, символ нашого об'єднання, наша Україна єдина. Бажано було би отримати кошти в розмірі сто тисяч.
Придбати картину можна буде одинадцятого вересня на аукціоні, що відбудеться в Палаці культури. Виручені кошти спрямують на підтримку одного з ініціаторів створення картини, а нині бійця З С У Юрія Савчука. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».